В одній з мистецьких галерей Техасу відкрилася виставка мініатюр Вілларда Віґана, красоту яких можна оцінити лише під мікроскопом, розповідає Уляна Телюк.
I create this.
Це найменші мініатюри на землі.
Роботи Вілларда Віґана настільки маленькі, що побачити їх можна лише під мікроскопом.
I do sculptures that can through the eye needle.
Я роблю скульптури, які пройдуть крізь вухо голки, помістяться на людському волосі чи вії.
I do sculptures that can
Мікромініатюри Вілларда «Статуя свободи», «Силач» чи навіть «Титаник» вражають найменшими подробицями і пропорціями.
If you look in a newspaper and you see a period stop in a very, very small period stop, smaller than the period stop.
У газетах і журналах ви бачите крапку, це менше за таку крапку.
Віллард працює уночі, коли вщухає вуличний рух і сповільнюється робота серця.
Я працюю в інтервалах між серцебиттям, щоб уникнути вібрації тіла.
So I work between my heartbeat to avoid any vibration from my body.
Робочі інструменти, осколки діамантів він точить сам. Техніка виконання як у хірурга. Працює він з частинками волокон. Коли скульптура готова, розмальовує вією або волосинкою.
I think if I ever went into
Якщо я збожеволію, то це тому, що я розмальовував їх.
Свій талант митець відкрив через захоплення комахами, для яких він будував житло. Мати підтримувала його зацікавлення.
my mother told
Моя мати казала, чим менше твоє творіння, тим більшим буде твоє ім'я.
Мікромініатюри викликають захоплення у відвідувачів.
I don't know how.
Це ж яку тверду руку треба мати.
When I used to sew.
Я колись шила, але не таке маленьке.
Oh my goodness, no.
Віллард також працює у школі з дітьми, які погано вчаться. Його мета – навчити їх цінувати найменші речі у житті. Уляна Телюк, Голос Америки.